В області триває обмеження на рух вантажівок, повідомляють у ДАІ. З 8 ранку і до 11 години вечора заборонений рух машин, вага яких перевищує 24 тонни. Це якщо температура повітря вище 28 градусів. Для комфортного очікування в регіоні є три десятки спеціальних стоянок. Більшість з них знаходяться біля кафе, заправок та готелів. Також даїшники встановили дві станції вагового контролю. Кажуть, від початку дії заборони нарахували 30 порушень.
Выявить перегруз данного автомобиля или несоответствие возможно только на весовых контролях, так как водитель с собой, не обязательно ему с собой возить маршрутный или путевой лист, где указанный вес автомобиля. При проезде весового контроля компьютер выдает квитанцию, где указывает по осям, то есть общий вес и по осям сколько веса. Если это превышает, на основании этого документа уже сотрудник госавтоинспекции составляет соответствующий протокол.
Також працівники ДАІ протягом останніх 10 днів перевіряли використання спеціальних світлових та звукових сигналів на службовому транспорті. У 57 машинах з 800 виявили прострочені дозволи. Також даїшники знайшли правопорушення на приватному транспорті. Так, водії двох престижних іномарок використовували заборонені спецсигнали. Мінімальний штраф за це становить 42,5 тисячі гривень. Чи сплатив хтось із порушників у нашому місті такі гроші, в ДАІ не повідомили.
Ну, обычные машины не могут использовать. Это должны быть автомобили, там, инкассация, пожарная, МЧС, военные специализированные той же службы по безопасности дорожного движения.